Привіт! Це третя частина, що можна зробити з паперових стаканчиків. І ми будемо робити жабку. Поїхали. Так. Для цього треба степлер, ножиці, трубочка, канцелярський ніж, стаканчики.
Ну як же без них?
І зараз вам скажу, що треба для мене іменно, в моєму випадку. Мені треба гуаш і кісточка. І акуратно зідрати ці бортики, бачите? Бо тоді не вийде у мене. Ахалай, махалай! О, стаканчик. Так, щоб зрізати бортики, я оцим ножичком візьму і пройдусь отак. Отут по шву.
Не ножичком, а канцелярським ножиком.
Акуратно, щоб не порізатися. Ну, щось уже зняв. Жовте зняв, тепер оце коричневе. Оп. Акуратно. Ну, канцелярський нож треба не для цього мені. Канцелярський нож в будь-якому випадку потрібен. Це не в моєму випадку. Просто він треба для D I Y, якраз мені ось сюди він пригодився. Хух. Бачите? До і після. Тепер беру акварель, тут шість кольорів у мене. Беру зелену фарбу. Ой, не акварель, а гуаш. Кісточку. І ось. Для чого я це показував? Вона якась дивна, так що я перемішаю. Все. Тепер фарбую. Ну, у мене буде темна жабка. Ось отак фарбую.
А я так на пальці надіну і буду малювати. Ну, ось тут я вже докрашу, чуть-чуть ось тільки осталось. Ну, в принципі, якщо у вас можна даже вообще зелені стаканчики купити, або один зелений, якщо є возможність. І зробити е, уже без покраски нічого. Ну, у мене, по-перше, бортики треба знімати, по-друге, фарбувати.
Короче, лишня трата часу.
Коротше, мене треба робити. А, я ж забув. Фарба ще повинна сохнути. Ну ладно, підожду. Ось все. Як ви бачите, я все прокрасив. Ну, я би хотів, щоб наш, наша жабка була посвітліша. Можна було білого додати, але я думаю, ефекту великого не було. Такий яркіше, світліше став. Ну, десь отакий, дивіться. Отакого кольору я б хотів, щоб була б жабка наша. Тим більше змішувати, якщо кольори оцей із білим, то де? Я не хочу по всій хаті шукати який. А ну хоча можна було на листочки, ну хоча ні. Це не моє. Це так. Заморачуватися треба. Поки воно сохне, хочу сказати, що в минулій частині ми... Ой, не, це не те. В минулій частині ми робили отаку хваталку. От блін, поламало, щас справлю. Ось.
Зайчик, якого я зараз покажу, ми його робили у першій частині, а не в другій.
Блін, вчора ж все робило. І зайчика, який бігає. Ну, у мене він не дуже бігає. Ой. О, щас я сюди його поставлю. Ні, дивіться, похоже, як будто він біжить. Ні. Щас я його заведу. Все. Кстати, я ще не показував. В шорті покажу. У мене вчора появилася така штука. Маятник кого там, я забув. Я вже стільки різних комбінацій зробив. Блін, тут треба однаково. Ну там ще чуть-чуть осталось сохнуть. Я до сих пір кайфую від цієї ручки, вона така красива.
Піду заготовку оцю на батарею поставлю. Все, надіюсь, так вона безстріше буде висихати. Пройшло вже шість хвилин, а я вже за це время у відео D I Y все роблю. Ну, зато буде довгенько. Я стараюсь, щоб відео були подовше. Гелікоптер, гелікоптер. Ба. Я кажу, підпишись. Ну, підпишись. Ну, поже. У мене вже є сто підписників. І за того відео, яке я зняв, ну, така дурня просто. Називається воно це відео "Коли провалився під лід". Вроді отак. І за цього відео у мене десь плюс п'ять тисяч переглядів, сто п'ятдесят лайків, два коментарі і десь тридцять чимось підписників. Це в мене кожні десять минут по два підписника було. Ну, за минуту, ой, за п'ять хвилин один підписник за вечір. Просто представляєте? Я дивився TikTok, е, і я заходжу кожні десять хвилин перевіряю. І кожні десять хвилин було плюс два підписника. Нарешті воно висохло. Тепер беремо, строїмо башенку. Находимо ось цей шов. Якщо тут видно на камері. Ось шов. І отак ставляємо. Беремо канцелярський ножик і розрізаємо повністю оцей кружок, відрізаємо, но не відрізати там, де оцей шов. Ага. А я протупив. Ось це треба убрати. Так. Хух. Топ. Та. Короче, я ще виріжу і вернусь. Ну, не так уж і прям дуже рівно. Ну, з канцелярським ножиком я теж не робив до цього.
Оп. Я вже почти дорізав. Все, я дорізав. І треба, щоб типа получилося так. І бачите, по цій лінії там, де шов, десь отут треба вирізати, зараз покажу, квадратик такий. У мене півтора сантиметра, але ви робіть по сантиметр, це дуже велике. Або по пів міліметра, не знаю, примерно. Коротше, дивіться, щоб трубочка нормально проходила. Я відрізаю оце лишнє. Оп. Все. Ось у мене отака квадратик. Тепер малюю глаз жабки. Вирізаємо і розфарбовуємо з двох сторон, щоб було симпатичніше. Коротше, робимо такі два глаза. Приклею сюди, щоб було отак, типу. Якщо що, я приклею, приклею на скотч. Тепер беремо берем трубочку і засовуємо ось, ось сюди. І ось, щоб ззаді осталось десь ось стільки трубочки. Тепер відкриваємо. І отут десь оп, все, відрізаємо. Оце нам не треба вже. І степлерим. Ух. Ой, в мене не вийшло зараз. І все! Ми ось так зробили. І зараз покажу. Бу-бу-бу, ква-ква-ква-ква-ква, ква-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 ква. Ну що ж, я думаю, тобі сподобалось це D I Y. Мені теж дуже сподобалось. Підписуйся на канал, став лайки. Це було D I Y і зі мною я Дім. До побачення!